Під спекотним сонячним небом поруч із Центром естетичного виховання «Юність» волонтери організували захід, присвячений збору для Збройних сил України. Кошти збирали на речі першої необхідності. Деталями організації діляться благодійниці.
Підготовка до заходу тривала на протязі двох тижнів. Ми готувалися, ми передзвонювали усім нашим учасникам. Ми дуже хвилюємося, щоб усе відбулося якомога найкращим чином і тримаємо кулачки. Слава Україні! Слава нації!
Також волонтерка Надія із радістю каже, що долучилися найпрекрасніші патріоти Шосткинщини. Вище професійне училище, Шосткинський хлібокомбінат, магазин «Затишок» та Собичівське волонтерське об'єднання «Надія» допомагали у створенні ярмарку й концерту. Вона щиро вдячна, що доєдналася така кількість людей.
Ми волонтеримо самі від себе, ми волонтери міста. А зараз ми збираємо кошти на підтримку сто п'ятдесят третього батальйону. На жаль, я не можу сказати, кому саме, лише через те, що у нас є таке поняття, як міри безпечності.
Я хочу подякувати міському голові Миколі Петровичу та депутату обласної ради Романько Олексію Вікторовичу за те, що нас підтримали. Слава Україні!
Чи не з першого дня повномасштабної війни підтримують наших військовослужбовців члени волонтерського об'єднання «Надія».
І сьогодні нас запросили на акцію, і ми поїхали зі своєю продукцією.
Зоя Павлівна зізнається, що доєднуються і проводять власні збори у селі Собичеве на підтримку військових доволі часто. У подібному заході цього року беруть участь уже вдруге. Чи важко тримати власний фронт, відповідає.
Ну, спочатку було важко, а зараз, зараз усе добре. Колектив гарний. Ну і підтримка. Перш за все, підтримка селян і підтримка обласного депутата. Це дуже багато що значить, тому що кошти, все купляємо, все.
Про те, як майстрині волонтерської організації виготовляють власноруч різні вироби, аби підтримати наших військових, розповідає.
Ми виробляємо вареники, вакуумуємо, відправляємо млинці, картопляники, гречаники. Всі, хто звертається, всім допомагаємо. Сухарики робили, все, що можна зробити, робили.
Директор Вищого професійного училища розповіла про їхній внесок для заходу.
Сьогодні ми долучилися до благодійної акції збору коштів на підтримку Збройних сил України. Хочу зазначити, що це не перший захід такого масштабу. Ми доєднуємося до кожного ярмарку, до кожного заходу, який несе в собі посил до Збройних сил для того, щоб підтримати наших воїнів.
Що підготували власними силами для ярмарку, перелічує.
Ми пропонуємо не тільки нашу продукцію кулінарів, також ми пропонуємо ще і садівні призначення такого, як цапки, які, без яких не виросте гарний, гарний урожай, і Потім не зберуть хозяйки.
Учасники концертної програми теж розповіли, чому виявили бажання допомогти.
Ми приймаємо участь, тому що е, сьогодні ми збираємо кошти на З С У. Всі наші пісні патріотичні сформовані задля того, щоб підтримувати наш е, дух, е, такий сильний, е, до перемоги дух. Тому ми саме сюди прийшли з нашими патріотичними піснями.
У репертуарі здебільшого військова та патріотична тематика пісень. Чи такою ж вона була до війни, дізнаємося.
У нас були більш такі розважаючі, такі новорічні, веселі. Були українські, звісно, пісні, але не було такого спрямовання до перемоги. А зараз вони більш спрямовані саме до приближення нашої перемоги. Ми не вперше беремо участь у акціях ну, на збір коштів для З С У.
Ярмарок чарує ароматом смаколиків. Продавчиня Вікторія ділиться своїми враженнями стосовно участі.
Готували всю ніч, не спали дівчата, готували, щоб порадувати жителів міста Шостка.
Чому вирішили доєднатися, розповідає.
Ну а як же, це наша батьківщина. Ми дуже хочемо, щоб ми перемогли, щоб наша країна була переможцем, і наші солдати, і наші воїни, щоб вони чувствували ту допомогу, підтримку, що вони не одні, що ми всі разом і ми переможемо.
Місцеві приходили насолодитися співом виступаючих, де також мали змогу підтримати Збройні сили України, придбавши товари на ярмарку. Гості міста також не залишилися осторонь.
Чесно сказати, я сюди приїхала на манікюр, і ми йшли мимо з дитиною з моєю, вирішили зайти, тому що ми підтримуємо наших захисників завжди. У нас тато військовий.
Наостанок нам пощастило поспілкуватися з місцевою жителькою, яка розповіла про родинний внесок у благодійний захід.
Ми приймаємо участь у цьому, допомагаємо. І донатимо, і організація, а організовує наша внучка Надія Медведкова, що ми тут родиною. І правнучка вон там бігає.
Віра Дмитрівна говорить, що всією родиною старанно готувалися до концерту, обираючи зворушливі українські пісні. Зі сльозами на очах розповідає про власні переживання війни і сподівається на скорішу нашу перемогу та мир.
Віримо в перемогу, допомагаємо, як можемо, так що кожного місяця перераховуємо з пенсії. Гроші, так що надіємося.
Завдяки заходу вдалося зібрати шістнадцять тисяч шістсот дев'яносто шість гривень. Благодійники та шосткинці вдячні творчим і небайдужим людям за організацію та підтримку в доброчинній справі.
Героям слава!